Херсон ніхто вже не захищав, і люди вже в розпачі, тероборонівці і активісти просто наробили коктейлів Молотова і кидали в БТРи, і ясно, що росіяни їх просто розстріляли. Ну, у нас є такий сиренєвий парк, Бузковий парк, і там було все вкрито трупами, повалені дерева, тобто люди, ну, от просто, ну, з останніх сил намагалися захистити місто. Херсонська область знищена, зґвалтована, розкрадена, але я досі не вірю, що це відбувається. 24 лютого почалося у мене зі дзвінка ранкового редактора о 4 ранку. А вона мені подзвонила і сказала: «Лена, давай вставай, війна почалася, зараз будеш включатися». Потім чула якісь за вікном такі глухі, як вибухи. В результаті я включилася десь там о 7 годині, інформації ніякої не було, не було в кого спитати, і я просто розказувала те, що я бачу. Дзвонила людям в села, туди на кордон з Кримом, там, де адмінмежа, питала, що там у вас. Так, зі слів людей, я змогла розповісти, що відбувається. Тоді вже на Чонгарі були вже бойові дії. Ось мій телефончик, <laughs> я не знаю, ось мій телефончик, <laughs> який зняв всі історичні кадри, які у нас були в ефірі, тому що ми камеру мусили сховати. З мікрофоном ми вже не ходили, аби не привертати до себе увагу. І я вже, коли вже була окупація, я вже казала, що я, ну, не працюю, але телефончик працював, <laughs> знімав, і матеріали виходили, сюжети виходили, сюжети начитували мої колеги з Тернополя, підписувалися своїми прізвищами, тобто все заради того, аби я була в більш-менш безпеці. Коли були мітинги, я намагалася їх теж знімати так, щоб люди були зі спини, були там плакати, щоб не було крупно облич, тому що я розуміла, що я зараз покажу класний матеріал, <laughs> а у когось від цього будуть проблеми. Те, що дуже було страшно для херсонців, це те, що окупанти ходили по квартирах, а вони затримували людей.
І ти розумів, що ти нічим не можеш допомогти, якщо твого сусіда будуть затримувати. Вот. Але оце відчуття, коли до тебе ломляться озброєні люди, і ти нічого не можеш зробити, воно дуже страшне. Виїхати мені вже довелося на початку червня, тому що моя старша донька мала вступати в університет. В окупації це було зробити неможливо. Ну, ще двоє молодших дітей. Я дійсно зробила це заради дітей. Ми все витримаємо. <laughs> Головне, щоб без русні. Головне, щоб ми були вільні.